Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Коротко, щоб не затягувати, мій знайомий хороший потрапив у скандал. І тут, відповідно, так і назва відео цього. Тільки це не цей чоловік потрапив у скандал. Він зараз це так висвітлює. Хочу зразу сказати, що я володію, ну, скажімо так, всією інформацією, все, скажімо так, на моїх очах, можна сказати, відбувалося. Всенький, скажімо так, період. Всі переписки, всі розмови я бачив на власні очі. Одразу скажу таке. Перед тим, як там щось там слухати, виправдовування шановного Вадіма, який, на жаль, виявився не шановним, а трошечки обманщиком, і в плані того, що своїм положенням, ніби як от блогер в Ютубі, він може користуватися. Так? Це недобросовісно, оскільки, якби правда була на його стороні, то це моя така думка особиста, оскільки дуже часто так буває, то ніякого такого виправдання він би не знімав і не висвітлював би цю, скажімо так, претензію, якби вона була неправдива, так? Ну, некоректна у відношенні його і його роботи. Відбулося це наступним чином. Тобто були три пункти домовленості. Сроки виконання роботи, що треба зробити і вартість цієї роботи. Ці три пункти не були виконані. І з людини, ну, з клієнта, скажімо так, з мого знайомого, вирішили зробити дурака. Ну, раз так сталося, щось там не вийшло. Була домовленість перетелефонувати, сказати, що не так, уточнити. Наприклад, йому була, скажімо так, дана робота якась, список, що треба зробити. Там на диференціалі треба було там втулочку, щоб зубчики не ковзали по самому корпусу, не їлися і так далі. Її розмір, зазор, як би мала стояти пружина на муфту ввімкнення і т.д. і т.п. Тобто людина зробила, якось там зробила. Для початку, наприклад, я так розумію, і так воно виходило, як мені це все, цю всю інформацію, яку я володію. Є якийсь там розмір, товщина, зробив з запасом, щоб в разі чого там товщину, наприклад, зменшити чи щось підкоригувати. Тобто не зразу там зробити впритик, а можливо щось там буде не влаштовувати. Зробив так, оскільки токарний агрегат є в Вадіма цього цілого вдома, зробив з якимось запасом і людині скинув відео. Дивіться, ось я зробив так, вас це влаштовує. На контакт людина не виходила.
Той цілий диференціал лежав не знати скільки на пошті, тобто попросили, домовилися, що людина зразу візьметься за роботу. Він цього не зробив. Добре, перетелефонуйте, поясніть позицію, ситуацію, чого не виходить, якась там інша робота з'явилася. Тобто, ну, потім треба було, скажімо так, ночами там писати, вимагати, щоб людина вийшла на зв'язок. Так не робиться, оскільки це все в когось або сроки піджимає і так далі. Поясніть, будь ласка, чого вийшло так чи не інакше. І тут він знімає відео, що якийсь там скандал, що якийсь там скандаліст йому попався, а не клієнт, і його зробив типа дураком. Це не треба виправдовуватися, того, що тут всі люди писали коментарі і так далі. Попросили, якщо не можете зробити вчасно, відправте назад, просто всього-навсього, вже людина оплатить і буде шукати іншого майстра. Тут люди все пишуть, там так далі. Це не сума для конфлікту в теперішній час, і людина сміється. Для людини 1000 гривень це була сума на той час. І зараз, і далі може бути 1000 гривень сума. Ви звідки знаєте, які в людині заробітки? Дивіться, 500 гривень це не сума для конфлікту цього. Не економте гроші замовника. Шановний, ви ще не попадали в ситуацію, якби ваші гроші не економили. Тобто була домовленість за 1000 гривень, а вийшло на 500 гривень більше. Тобто що це? Це збільшення попередньої суми на 50%. Це не дивиться. Це не дивиться людина, що це 500 гривень. Це наполовину більше, ніж було домовлено. А якщо на 10 тисяч гривень і 5 тисяч зверху, це теж не треба економити гроші замовника. Правильно, каже відправити назад, відправляйте. Чого не відправляти? Сума для конфлікту. І чого не виходив на зв'язок, чого не вирішував питання, не розмовляв і так далі. Так само, як різьбу нарізали і так далі. Ну, це все теж я бачив. Я читав. Там треба було шпонпаз зробити, так? Щоб шпонка сиділа. Там зробилося як? Нарізалася різьба. Ну, яка різьба? Яку вона має висоту? Так? Ну, нехай там пів міліметра, до міліметра. І шпонпаз має якраз оцей зазор на висоту різьби. Це шпонпаз, чи це, я не знаю, чи це напилком просто пророблено. Це зробилося спеціально, щоб та шпонка зірвалася зразу. І зірвала, злизала ту різьбу. І далі що робити? Наварювати і знов щось точити там зверху. Ну, тобто перероблювати. Це нахер таке робити, питається в задач. Інше питання. Зробив за грубі ці шайбочки. Треба було зробити шайбочки, а вони вийшли як втулочки. Я просто не хочу ці всі скріншоти сюди ліпити. Кому цікаво, то я можу з ними поділитися. Для того, щоб я тут не кричав, не матюкався. Я просто бачив це відео. Ми зараз його знайдемо на каналі Романа. І там було все вказано.
Там, ні, це не село і трактор, боже, вибачте мене. Це інше відео. Село і трактор — це Дмитровича канал. Одну секундочку. Зараз я вам все покажу. Одну минутку. Так. Це канал Selo_Ukraine. Це я міг просто провтикати. Тут канал Романа є. Блядь. О боже мій. Канал мені треба. Ось канал Романа. І ось це відео.
Получається, зробили відео з повним розкладом. Що треба зробити, все було показано, роз'яснено. Також було зазначено, що саме сюди шайбочка, ось сюди, повинна бути тоненька, оскільки повинна ставати пружинка. І по неї їздити.
Це вже зроблено. Так? Це вже як воно мало би бути. Питання в чому? Зробив Вадім. Щось не так. Сфотографувати, зняти відео 2 минути. Це ваш клієнт. З людьми треба якось, ну, мати якусь комунікацію. Те, що людині горіло, то вже вибачте. Ви не попадали в різні ситуації, коли треба працювати, а трактор поломаний, зараз розгар сезону. Ну як це так? Це безсовісно виходить. А потім знімати відео, що от я не винуватий, це людина скандаліст. То як скандаліст? Якщо вам дали роботу, ви за неї взялися, оскільки ви токар. Точити він вміє, питань нема. Ну як він це зробив? І чи зробив те, що з нього просили? І не домовилися за ціну, приїжджає посилка, ціна інша. Домовленість була, всі переписки, все як все починалося, все є. Для чого, ну, це змінюється? Змінили ціну. Хуй з ним, ціна маті вйоб. Добре, робота зроблена як? Невідповідно. Невідповідно. За цей шпонпаз взагалі забити можна. От зараз тут буде цей момент. Зараз я вам покажу.
Так, як воно повинно тут триматись, дивіться, шановний.
Ну, бачите?
А повинно воно було отак сидіти на шайбочці, отак, бачите?
Мала бути шайба, ну, щоб виток пружини впирався в шайбу, а не в зуби, по всій площині. Само собою. Тобто можна було тут далі прорізати, як його й просили. Це не було теж зроблене. Чого так питається? Де цей шпонпаз?
Забиралася в центр.
Так. Оце місце. Тут треба було просто зробити там буквально на, я не знаю, на пів міліметра до міліметра. А зроблено так, що зацеп зубів, сателітів і відомої бортової, виходить, шестерні, він абсолютно там, ну, мінімальний, з велетенським люфтом. Зараз, де ж цей шпонпаз? О. Подивіться, який шпонпаз. От різьба і от шпонпаз. Що навіть видно, як різець проходив, нарізав різьбу. Це що ж таке?
Оце шпонпаз. Дивимося, який
Це відразу зірве тут разом з тою різьбою нахер.
шпонпаз повинен бути. Вам же ж надали відповідно старий вал. Дивіться, який шпон.
Бачите, глибина яка. Тут зразу видно буртик вже самого металу. Не зубів, а металу. Не різьби, а металу. Тут зверху просто як будто напилком якимось чи болгаркою зачищено та різьба. Навіть не повністю, бо видно, от, видно самі зубчики.
На валу
От. Видно навіть, як різець їхав. Ви це бачите, цей момент? Ну для чого це робити? І та різьба так само мені зовсім ніякого довір'я не внушає, абсолютно. І різьба не зроблена по тому розміру, який просили і так далі. Ну чого зробити хуй зна як, взяти більше грошей, щоб потім тут люди, блядь, писали, що за 500 гривень це не сума для конфлікту в теперішній час. Він якийсь клоун. Я не бачу. Ну питання, типа. От питання. Нікого спасати не треба. Добро їбе, успіхів. Успіхів далі людей найобувати, так? Це щоб людина мала успіхи. Ну це ж ну, не придурки, це ж знято все, результат роботи. Це от вам для порівняння блядський шпонпаз, нахуй. Але це мене вкурвило, я того відео не бачив, ну так не робиться. Ну так не робиться. Ну не зробив ти так, як треба, ще й здер більше грошей, шановний Вадім. Ну чого ж ви така людина, безсовісна, получається? І знімати відео тут справдовуватися, ви подивіться, я не хочу просто навіть слухати, що він тут говорить. Того, що я знаю правду, я не хочу слухати цього. Зайдіть до нього на канал і послухайте просто. Виправдання. А результат роботи є який? А розміри всі і так далі. А вийти на контакт, сказали, ми передзвонимо, він передзвонить, ми поговоримо, я зніму відео, де це все? Того всього немає. Вся переписка від А до Я, там чоловік нічого не видаляв, я всю переписку бачив, всю, як відбувалося. Все, все абсолютно, до слова, дослівно, що він писав і так далі. 500 гривень. А ви знаєте, що в чоловіка, в цього клієнта зарплата трошки більше 2000 гривень? Не знаю, як так сталося, але отак вийшло. То це 500 гривень, це для людини ніщо виходить.
Дурдом якийсь, безсовісний дурдом. І слава Богу, що взявся вчасно Сергій. Ми зробимо йому зараз по-людську рекламу, майстер стружка, який визвався вирішити проблему цю. І ще й оскільки хлопці не мали вже грошей, бо навіть позичали цих 500 гривень, щоб забрати з пошти. Ще й за доставку там 300 з копійками. Там чи 400, та ж розумієте? От чоловік віддав всю зарплату. Якщо у вас зарплата 20 тисяч, я вас вітаю. І тут якби не Сергій, то взагалі була би біда. От я подивився багато його відео, все нормально, все толково, осі там точить, там, шліци там нарізає і так далі. Дивіться, то я посилання на канал Сергія обов'язково лишу в описі, я думаю, ви його знайдете. Комусь треба буде якусь ось виточити і так далі. Я подивився на його роботу, якусь різьбу і щось там виправити, якісь проблеми там в тому всьому. То я думаю, можете спокійно звертатися, мало підписників, ми йому зробимо більше підписників. Я буду його згадувати того, що він як людина поступив. Він взагалі, ну, толковий дядько. Сергію, за це велика подяка, що визвалися помогти просто. І у вас була не фінансова, скажімо так, складова питання, основна вам цікава. За це велика подяка. А Вадіму за те, що зробив і ще й потім виправдовувався, ніякого респекту, ніякої уважухи. За те, що ви, Вадім, так поступили. Я вас особисто не знаю і не хочу ні за кого там розписуватися лишній раз. Але вибачте, я всю інформацію просто володію. Як воно відбувається. Я, ну, вірю своїм очам. І тут можете в Романа на каналі побачити повністю це відео, який зробили зазор. Ця шайба. Це не шайба, це вже втулка, так як тут і казали. Це вже вийшла втулка, яка не дозволяє по-людськи зубам зачіплятися. Тобто робота виконана невідповідно, невідповідні терміни, за невідповідну оплату, яка була умовлена на початку, скажімо так, згоди, узгоджено все було. А тут вийшли, бачите, це схоже на шайбу, так? Це схоже на втулку, а мала бути шайба. Вона 6-міліметрова. В загальному, так як я побачив, там хватило би 4-4,5 мм. А 1,5 мм зацепу в таких невеликих зубах на диференціалі мототрактора — це дохуя. То як це назвати, типа? Совісна робота! Не економити гроші клієнтів, блядь, тут пише довбойоб один, бо це не ну, це довбойоб. От і все. Чого ж не відправити?
Гол власні ворота. Василь написав. Це гол власні ворота. Попросив, не виходить, не то, не так, не сяк. Відправляйте назад. Це ж не вам платити за доставку. Відправили назад і все. Людині не підійшло те, що ви їй запропонували. Ви не Господь Бог і нічого не могли зробити так, як хтось хотів. Є всякі клієнти. Ну це ви комусь зробили гірше і собі в тому випадку. Того, що зробили не так, не тоді і не за стільки. Так це нащо виправдовуватися і знімати відео, що ви потрапили в якийсь там скандал. Ви потрапили в скандал, Вадим, не несправедливо. І це ніякий не скандал, вас ніхто там не позорить і так далі. Ініціатива наказуєма. Яка ініціатива? Ваша ініціатива зробити недобре вийшла. Ну, давайте візьмемо так, назва відео. Ініціатива наказуєма. Ваша ініціатива зробити шпонпас, щоб трактор проїхав 2 метри. Ваша ініціатива зробити зазор в шестернях сателітів і головної настільки, щоб воно знову ж таки за 2 метри їх злизало, обірвало. Ваша ініціатива зробити так, щоб пружина не ставала в своє місце і муфта гризла цю на включенні блокування. Це ваша ініціатива, Вадим, ви себе чуєте. Подивіться, кажу всім, кажу, подивіться відео і послухайте. Це ініціатива зробити хуй зна що. Підкласти свиню. Це ініціатива токаря, майстра, який має своє таке становище, щоб знімати відео виправдання на YouTube з підписниками, там, з кількістю такою. Це ініціатива. І це виходить його правда. А тепер подумайте, чия правда буде. Тому я не рекомендую звертатися до таких людей за послугами. А з іншого боку, рекомендую Сергія, оскільки бачу його роботу, читав коментарі відгуків і так далі. І маю теж всі дані, всю переписку з людьми, в яких сталася ця біда з тим самим Вадимом. Так хто винуватий? Сергію велика подяка. Підписуйтесь на канал, звертайтеся до нього, оскільки зробив роботу з толком і робить багато разів її. І підтверджує це. Ще поки ніхто не жалівся. А тут я бачу, яка ініціатива. І вона дійсно буде наказуєма, Вадим, якщо ви далі будете того робити. Вона буде наказуєма. Ви самі себе цим наказали. От і все. Можете видаляти відео, скаржитись на моє відео і так далі. Я нікого не обзивав, не прозивав. Видно, як зробили ви свою роботу. І треба було зразу, тут як написав Вадим, відправляти нахуй назад і все. А не зробити гірше. Слава Богу, що не зробили так, що вже не можна нічого виправити. Хоча переробляти, типу, це гірше, ніж робити щось з нуля.
І ви ще й за це мали совість, тобто її не мали взяти гроші. І ще й більше. І за те, що не було домовлено, не зважаючи на те, що пишуть отакі ідіоти. 500 гривень – це не сума до конфлікту. Мені стидно за таких людей, що вони навіть пишуть такі коментарі. Мені стидно за них. Якщо у вас гроші валяються вас під ногами, то не думайте, що всіх так само. І зараз в країні велика біда, особливо з заробітками. От і все. І не рахуйте, будь ласка, чужі гроші. А економити гроші клієнта – це називається мати совість, це бути людиною. А бути гнидою, отут можна й порадити, ніколи не економте гроші замовника. Вибачте мене, куди, блядь, буде котитися Україна, якщо один одному будуть отак робити? Дайте мені відповідь на моє питання. Якщо ви не будете один одному допомагати. Чого я сиджу 4 роки буде завтра і економлю гроші всіх людей, всіх моїх підписників, всіх моїх знайомих, стараюся чим можу. Експериментую на собі, висвітляю дуже багато різних тем, питань і так далі. І так само, якщо це чимось допоможе іншим людям розуміти, в чому біда. От кіт лежить, і він думає, йоп твою мать, от, нащо я вообще тут в тому кадрі і мене позорять. Розумієте чи ні? От що пишуть отакі дебіли. Оце це один зі спеціалістів. Один користувач аж цілий підписався. Молодець, Роман, ти добився дуже багато чого, щоб ось таке писати. Совість треба мати. От і все. І людьми бути. В якусь Європу хочуть, перемоги хочуть. Да ви, блядь, все тільки гірше робите. Отакими коментарями, такою поведінкою, такою роботою і таким всім. І таким всім. Треба один одному допомагати жити, працювати і так далі. Цього нема. Багато де немає. Що ви зробили корисного? Безплатно. Ви за гроші зробили гірше. І ще й не економте чужі гроші. А я безплатно все роблю, і багато хто інших робить. Так можна жити. А без совісті, от все. Без совісті от, можна жити в шоколаді, ну недовго. Недовго. Хай я не буду мати ні копійки, але я буду спати спокійно. І буду знати, що хтось до мене обізветься, добрий день скаже, і мені руку протягне, коли мені треба буде. І я всім того бажаю. От так, бути таким, як от Сергій і так далі. Тому будьте дуже уважні. Дуже будьте уважні, з ким ви маєте діло. І подивіться, в Романа повністю відео це на каналі. Подивіться тут про ініціативу зробити хуй зна як. І тоді будете знати, хто прав, а хто винуватий. Все стане на свої місця. Хто хоче скріншоти і так далі, щоб ми зараз 2 години не розбиралися, я можу надати. Хто хоче глибоко розібратися. В групі Viber є це все. Також буде в групі Facebook. І подумайте 10 разів перед тим, як бити в свої ворота дійсно.
Чи воно так? Чи не випливе та правда? Себе обмовити легше легшого. Тут в Вадима це вийшло. І ще й за рахунок грошей, часу і нервів другої людини. Це безсовісно. От і все. А далі вирішувати тільки вам. І все. Я тут не сиджу, щоб очорнити когось несправедливо і безпідставно. Просто мене це зачепило в плані того, що так не робиться. Я за справедливість. І за правду. А тут нема ні того, ні другого. Треба людьми бути, от і все. Також ще в кінці відео скажу, щоб допомогти хлопцям, от, які якраз в цю біду попали, вони мають деяку продукцію, скажімо так, деякі запчастини до деякої техніки в наявності там. Можуть щось продати, тільки на рахунок того, що вони, скажімо так, не дуже сильно можуть розповсюджувати інформацію про себе. Я номери про них лишу в описі, щоб ми просто звернулися, кому щось треба. Ну, багатенько всяких запчастин є. То людям можна допомогти. І також в кого є якась можливість, чи якісь непотрібні запчастини, можливо, до мототракторів, чи так просто щось дійсно не потрібне, то я бажаю вам почати з того, допомагати один одному, почати чистити, скажімо так, карму свою. Ось таким чином. Я залишу номер хлопців в описі, щоб ви позвонили і чимось помогли одне одному, хоч так, хоч чим-небудь, те, що вам не треба, чи купили те, що вам треба, може в них воно є. За невеликою там буквально чисто символічною там ціною, можливо, і так далі. Вот як я хочу допомогти людям, як я хочу змінити світ, як я хочу, щоб той самий Вадім задумався над тим. Я ж не роблю так, що він канал закинув свою роботу і так далі. Що він задумався просто, що інколи, можливо, і він може бути неправий. Як і всі люди бувають неправі. В житті, бо це життя. Визнати свою помилку і вибачитися може тільки сильна духом людина. На весь загал я не один раз знімав відео, де просив вибачення в людей, яких я там щось написав неправильно, не подумав і так далі. І коли вони подумали, що це конкретно там їх стосувалося, того, що я маю силу волі, силу духа і не маю гордині дурної, це самий страшний смертний гріх. Не майте його, бо вам дорога буде тільки в пекло. А наразі вся інформація в описі. Подивіться і подумайте. Це вам для роздумів, для того, щоб лишній раз не очернити себе і когось просто так, щоб здобути щось інше, яке зовсім не варте в порівнянні. Будьте людьми і будьте всі здорові!